Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну давненько ми з вами не зустрічалися. Причина тим, хто за нами слідкує, хто дивиться наші відео, мабуть, відома, тому що зараз я стою якраз на тому місці, коли ми знімали останнє відео, і картинка за моєю спиною була зовсім інша. Всі, мабуть, хто дивився, бачили, що згоріла наша теплиця, але завдяки вашій неймовірній підтримці, за що ми дуже-дуже вам вдячні, ну, ми якось так набралися енергії і з усієї сили, можна сказати, з Надією Петрівною ось за ці десять днів збудували, як змогли, нову тепличку. Ну, наскільки бюджетна вона в нас получилася, ну, старалися як можна бюджетніше.
Найшвидше.
А?
Найшвидше.
Найшвидше і найбюджетніше теж. Що з усього, що було, коротенько, мабуть, зовсім коротенько. Зараз ви так подивитеся сам процес того, як, як вона будувалась, бо навіть, навіть знімати часу толком не було.
Ну а зараз все йде до кінця і так трошки вам показати. Так, друзі, що ми зробили, з чого будували? Так, трошки вам розкажу. Ось ці, те, що ми різали, це щоб нам там не говорили, що ми десь там е, псуємо ліс, там охоронці природи. Ми показували, що е, нарізали оці на огороді. В людей на огороді, просто запущений огород, там хащі заросло, нам, нам за те ще й вдячність повинна бути, що ми там розчищаємо. Ну, нарізали ось таких балок на стойки і, і на стелажі, на стелажі, на ножки. Ось це. Далі, що використовуємо? Ну, мабуть, ви бачите, що всі оці доски. Ну, так вийшло, що два роки тому, коли ми купили дрова, а вони там були такі непогані, ми вирішили попиляти їх на дошки. Ну, ось якраз дошки і знадобилися. Так що тепер використали ці дошки. Що, що закупляли? Ну, закупляли неймовірну кількість саморізів, мабуть, ну, тисячі, це точно, тому що все, все на скрутках, не, не те, що, ну і плівка. І плівка, друзі, що ще не дороблено? Ну, доробимо, зробимо ще другим ярусом підіб'ємо плівку, щоб, щоб тепліше. Тут уже підбили, тому е, стараємося якнайшвидше зробити е, отут стелажі, тому що з тієї теплиці вже ось дружина й винесла квіти трошки, тому що вже те, що, те, що залишилося, те, що не згоріло, пікіровочка, все, ну, все раннє згоріло, але ж пікіровочка залишилася. Так що, друзі, що, що до топки ще ось це, через що все відбулося, тому що і, і вам хочеться розповісти, не натягайте всього в теплицю. Ну, просто зараз так воно просторно, все видно. А то ж, ну, все складаємо, всі, всі де, де що не є, і все складаємо. Ну, не додивилися, і близько тут до того е, наложено було. Ну, і видно, видно якраз, е, коли, коли підкинули, дуже гаряче було, і від того й загорілося. А далі все, е, все стелажі і все дерев'яне, пластмасове. Плитку оцю ще, що не доробив, Е, обложу кирпичом. Кирпичом, щоб, ну, хоча б, хоча б отак. Обложу, щоб е, не так якраз і йшло від плити е, і на, на кирпичі. І як бачите, ще ось, що ми зробили, оббили е, таким азбестовим, ну, я не знаю, як воно називається, але воно не горить. Тому, щоб деревина, воно в нас і так було близько. Ну, а це і відсунули, і набили. Вже тепер, тепер перестраховуємось. Ну, отак, все в кінечній стадії, все е, спішимо, доробляємо, тому що, ну, край треба переносити. Всю ту пікіровочку, пікірувати, воно там вже попереростало. Але поступово будемо вам розповідати, тому що страшно на нього все дивитися, воно все в кучі. Тому, друзі, ще раз вдячність вам велика за те, що ви нас підтримували, надихали. Ну, ось так, може трошки довгувато, але все-таки закінчуємо ми цю тепличку. Так що слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на канал, підтримайте ще, поставте вподобайку. Всього вам доброго.